Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ж ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти. Тіло в крові і від горя бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи, тримайся, будь сильною, мамо, не плач, твої сльози тяжчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач, та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої, та дарма, до дірок знов їх розривають кати. Для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої дочки й сини. Знаю, біль тебе ніяк не мине, адже скільки тіл поклали за волю діти твої. Життя несправедливе й складне, життя повне радості й величезного горя, вся в ранах, побоях, величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи, Україно, вставай, Україно, ненько моя, не мовчи.
Що можна зробити з цим?
Только сам со меня сильный. Это колесо особисте носить. Це колесо, в ньому живуть лелеки, бо вони можуть палки і сіно приносять, да й жить там і на Це меня колеса. Бачив. А даже на колесах бачив. Я бачив, як ті лелеки люди глина.
Вони зараз потрібні військовим.
Головний символ перемоги помаранчевої революції та Революції гідності. Пам'ятаємо всіх, хто загинув заради нашого майбутнього. Що можна зробити з цим?
По дорогою йдуть. Ще камінчик, нею можуть і красені мурашки йдуть.
Цей камінчик, їх багато з них робили стіну, щоб сховатися від ворога.
Головний символ перемоги помаранчевої революції та Революції гідності. Пам'ятаємо всіх, хто загинув заради нашого майбутнього. Що можна зробити з цим?
Це бочка, щоб наливати воду. Наливають воду, її можна просто спалити на вогонь.
В тій бочці можна було розпалювати вогонь і грітися біля нього.
Головний символ перемоги помаранчевої революції та Революції Гідності. Пам'ятаємо всіх, хто загинув заради нашого майбутнього. З Днем Гідності та Свободи!
Усі ми різні. Стать.
Вік.
Життєвий досвід.
Але є те, що цінуємо однаково.
Свобода.
Залишатися самим собою.
To speak native language.
Ніколи не втрачати гідність.
Свобода – це не те, що вам можуть дати, але це те, що у вас ніхто й ніколи не зможе забрати.
Вільні творити майбутнє.
Вільні творити майбутнє.
Всі ми і ти теж.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Герою слава! Героям слава! Україні слава!
Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо. Ми все переможемо.